Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі «За ширмою невідомого» у рубриці «Цікаво знати». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Народні прикмети та повір'я, що сягають своїм корінням у сиву давнину, часто здаються нам дивними та безглуздими. Проте багато хто з нас все одно дотримується їх, побоюючись порушити невидимі правила, які передавалися з покоління в покоління. Одним з таких давніх вірувань є особливе ставлення до порогу. У багатьох культурах поріг завжди символізував межу між двома світами – реальним і потойбічним. Це було місце, де зустрічалися живі та неживі сили, де могли перетинатися шляхи людей і містичних істот. Здавна поріг вважали так званим захисним порталом, через який в дім може потрапити добро і зло. Тому поріг будинку всіляко захищали та оберігали. Щоб не накликати неприємності та негоди, наші предки дотримувалися таких важливих заборон. Не можна передавати речі через поріг. Якщо потрібно щось взяти чи віддати, впустіть людину в будинок або вийдіть самі. Передаючи щось через поріг, можна віддати свій достаток і удачу, залучити бідність та неприємності. Наші пращури вірили, якщо господар передавав чи брав речі таким чином, він віддавав своє здоров'я, а натомість брав чужу недугу. Крім цього, вважалося, що предмети, які передавалися через поріг, не принесуть щастя, тому, щоб запобігти бідам, потрібно швидше позбутися від них. Якщо ж все ж довелося передати щось через поріг, можна сказати «на добро» або зробити символічний крок вперед, щоб уникнути негативного впливу. Не можна розмовляти через поріг. Наші пращури вважали, що розмовляючи із людиною через поріг, можна серйозно посваритися і зіпсувати відносини зі співрозмовником. Навіть ненароком сказана фраза через поріг може мати неприємні наслідки.
Коли хтось завітав у гості або проводжає гостей, не варто затримуватись на порозі для довгих розмов. Краще запросити людину зайти або вийти повністю назовні. Не можна цілуватися через поріг. Порушення цієї заборони може призвести до сварок і навіть розриву відносин. Рукостисканням через поріг обмінюватись теж не слід. Не можна через поріг передавати немовля. Вважається, що це може позбавити дитину захисту та щасливої долі. Заборонялося сидіти на порозі. Вважалося, що людина, яка порушила це правило, накликає на себе неприємні чутки, що відносяться не тільки до неї, але й до її рідних. Під час заселення в новий дім слід переступати поріг, а не ставати прямо на нього. Це знак поваги до дому та його енергетики. Якщо випадково наступили, можна сказати: з добром прийшов, з добром залишусь. Виходячи з дому, першою слід ставити праву ногу. Вважається, що це принесе удачу і день пройде успішно, а ліва, навпаки, може викликати негаразди. Не можна замітати сміття через поріг. Це може винести удачу та добробут з дому. Цікава заборона пов'язана з весіллям. За давньою традицією, коли молодята входять в нову оселю, чоловік має перенести жінку через поріг на руках. Якщо дівчина сама переступить поріг, на пару можуть чекати труднощі у сімейному житті. Вважалося гарною прикметою, якщо собака або кіт господаря любить спати біля порогу. Це ознака того, що з енергетикою цього місця все в порядку. Дані прикмети ґрунтуються на поєднанні містичних вірувань, історичних традицій і практичних міркувань. Вірити в це чи ні – особистий вибір кожного. Дякую усім, хто поставив вподобайки. До зустрічі у нових відео.